Audi e-tron. Не просто e-tron, це є версія S, максимальна по потужності і по всьому, що тільки може бути всередині, по електроніці, по начинню. Немає максимальнішої версії за цей автомобіль. Або якщо є, напишіть, бо я про таку не знаю. А ми імпортували вже, можливо, навіть сотню Audi e-tron для вас. Тому сьогодні розберемо про них, що це таке. Автомобіль 21 року з пробігом 25 тисяч кілометрів. Назвемо його фактично новим автомобілем. В ньому навіть не пройдено перше ТО. Але 95 кВт батарея в 2021 році ставилась на цей автомобіль, це є максимальна, яка тільки може бути. Потім вже виходить рестайлова версія, з'являються 114 кВт батарейки. І технологічно трошечки вони там міняють мотори, але версія S, та, що на 503 коней, залишається така сама, з тими самими двигунами, з тим всім в рестайлі, як ця версія. Далі. Якщо ми говоримо про зовнішній вигляд, логічно, що у нас машина в S-лайні, машина чорна на чорному, ось так вона має виглядати. Ці розширювачі, які є на автомобілі, і на порогах, і на кладки, і на арках, на всьому, вони не чорного кольору, вони такий темно-графітовий колір, вони спеціально трішки так виділяють машину, мені таке дуже виконання гарно подобається. Отже, нічне бачення, функція в автомобілі є, камера 360 в автомобілі є. І все це 500 кінських сил, цих майже 3 тони тяне просто як боженька. Якщо в простому e-tron є два електродвигуни, один спереді, один ззаді, в цій машині їх три, я нагадую. Але спереді один, а ззаді типу два. Хоча вони з'єднані в один блок. В Audi e-tron S немає проблем з задніми двигунами, абсолютно, тому що в них два з'єднані фактично в один корпус і на них подали трошечки більшу можливість потужностей. Отже, вони менше навантажені, чим в простому Audi e-tron. Тому логічно ходять довше. Я не чув ніде від відзивних компаній і ремонтів нічого про Audi e-tron S, особливо про двигуни. А що можна робити в машині, якщо у вас є вільний час, наприклад, ви заряджаєте свій електромобіль і у вас є тільки смартфон? Правильно, можна оформлювати автоцивілку у застосунку від сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. 5 хвилин на вибір найкращої пропозиції, введення або перевірку даних і готовий поліс вже у вас в застосунку. Ви завжди матимете його під рукою, знатимете, де він є, навіть якщо у вас не буде інтернету. А з моїм промокодом RK10 ви отримаєте 10% знижки на автоцивілку від будь-якої страхової компанії. Страхування, звісно, онлайн на Hotline Finance. Якщо з двигунами і з оптикою максимальною, яка там все вміє проєктувати, матрична, це там дві лінзи, вона вечором проєктує на дорогу різні там голограми, і це самий максимум, тоді для Audi e-tron або для Audi це Повний, скажімо так, конкурент бензиново-дизельної SQ8, а в нашому випадку SQ7, бо кузов не спортбек, це є 22 диски. 21 це не топ. Є датчик тиску в колесах, все машина показує, все як має бути. З версії S йде збільшена гальмівна система, збільшені передні машинки, збільшені передні гальмівні диски. Як на мене, ну просто мудро зробили, бо зробили велику машину, зробили потужну машину, правильно збільшили гальмівну систему. Я вважаю, що правильно, машина розганятися швидко може будь-яка, проблема зупиняти великі і важкі машини. Якщо ми бачимо срібні дзеркала на дорозі, значить що? У нас два варіанти. Перше, AliExpress, Б, справжня спортивна версія. Але Audi переважно не роблять в базовій комплектації якусь там потужний напхали двигун, але зовні нічого не міняють. Машина буде відрізнятися розширювальними арками, якщо це дизельно-бензинова, там вихлопними трубами, різні бампера і так далі. Тут та сама історія, це сама потужна версія електричної машини в цьому кузові від Audi. Вони це хотіли показати, зробили нам сіре дзеркало. По комплектації логічно, безключовий доступ, логічно, є дотяжка всіх дверей. Чи є такі опції у вашому Audi e-tron? Напишіть, мені дуже цікаво. Окрім цього, у нас є два лючки заряджання, один справа, другий зліва. І машина має можливість заряджатися не 11 кіловатами, а 22 кіловатами з домашньої розетки. Так, зараз у нас на дворі червень, початок червня, проблеми зі світлом, але не у всіх. Хто завбачливий, поставив собі сонячні панелі, має безліч тої електроенергії, від держави він абсолютно незалежний в тому плані. Тут та сама історія, ви можете мати вдома цю машину заряджати, наприклад, 11 кіловатами, це за 8 годин. За 8 годин, якщо 3 годинки, наприклад, світла немає, а 6 є, без проблем заряджаєте її. Тобто не треба щось видумувати, що якщо є проблеми зі світлом, на цій машині їздити не можна. Легко я їжджу, в мене в сім'ї фактично, я кажу, в гаражі дружина 3 електромашини, хоча одна дитяча, і ми собі якось раду даємо і всі на електромашинах їздимо. Це чорне, це теж чорне, це теж чорне, і це не колгосп, я кажу, це не плівочка, це все з заводу, тому що це самий максимум, який може бути. Цей автомобіль новий, коли продавався в автосалоні, коштував близько 145 тисяч євро. Майже, ну хай буде 140 точно, це брутто ціна. Ми купили цей автомобіль по нетто ціні, привезли в Україну, розмитнили, доставили, сертифікували, все-все-все зробили. І він замовнику вийшов, знаєте скільки? Скажу у відео, додивіться, обов'язково скажу. Обов'язково скажу. Ціна буде космос, але десь там внизу, <laughs> як то кажуть, нижче ринку набагато. Тут ніяких лючків немає, нема що заряджати, заправляти. Далі. По багажнику немає ніякої різниці спортивної версії від простого багажника чи ні. Тут як у нас кабеля поскладали для замовника, що він все бачив.
Машина передається та, як є. До речі, в машині цій є запаска, є домкрат, є повністю комплект з зарядними і так далі, тому подібне. Деколи цього не буває в машині, ми дещо докупляємо для наших замовників, тому, в принципі, будь-яка послуга може бути вам надана. По комплектації ззаді в Audi логічно, багато не можу розказувати. Тут у нас що? Клімат ззаді обов'язково повинен бути. У нас обов'язково повинна бути розширена підсвітка салону. Світяться навіть ось ці місця, куди ремінь вставляти. Ви розумієте, що тут просто все на максимумі. Я, власне діло, ви можете вибирати колір підсвітки тут, все як собі забажаєте. Акустика Bang Olufsen. Ззаді нічого супер цікавого немає. Ще навіть є шторки на задніх дверях, хоча це теж рідкість. А спереді супер топ, спереді є все, що тільки може бути в даному автомобілі. Я вже не кажу про те, що є дотяжки дверей. Повторююся, вони є, це дуже класно. І що в нас є? У нас є для пасажира пам'ять сидінь, акустика Bang Olufsen, у нас є масаж, у нас є функція, де ми можемо ось цими різними налаштуваннями сидіння міняти. Я зараз покажу на сидінні водія, але точно такі самі налаштування можете міняти в себе в пасажира. І, в принципі, для пасажира це топ. Тобто пасажир максимально комфортно себе буде почувати в цій машині. Я дуже сумніваюся, що є автомобіль на дорогах України, який точно має все це, що я зараз буду називати. Мультимедіа. Логічно, що вона не буває велика, маленька, але ми маємо можливість і в цьому автомобілі зробимо так, щоб працював додаток MyAudi, людина могла управляти автомобілем з телефону. Не в всіх автомобілях ми це можемо зробити, а в тих, які можемо, вам пропонуємо і вам це допомагаємо. А правильно сказати, робимо все так, щоб ви просто взяли свій смартфон і там вже був ваш автомобіль. Далі. Логічно, CarPlay безпровідний, безпровідна зарядка в нас є. У нас є повний набір всіх можливих асистентів, які тільки можуть бути в автомобілі. А саме камера 360, логічно, і повний перелік. Система нічного бачення. Дуже крута штука тут з'являється, коли стає темно. Сигналізатор небезпечної дистанції. Коли ви їдете, машина сигналізує, що перед вами хтось різко загальмував, вона сама гальмує. Є адаптивний круїз-контроль, Audi Presence, попередження про те, що перед вами ви стоїте, не бачите, з-за кута виїжджає машина, вона сама загальмує. Ззаді та сама історія, щоб відзайти назад, щоб якогось пішохода там не вдарити чи якусь іншу машину. Попередження про зміну смуги, асистента руху перехрестями є, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу, щоб біля вас хтось швидко приїжджає, щоб ви дверима його не вдарили. Ну і рекомендація зупинитися під час відпочинку таке собі. Далі. Кліматична система, та? Все на максимум. Окрім того, що ви маєте підігрів керма, функція ароматизації з вибором парфумів, яких ви хочете, зима чи літо, запах, запахів є два, ніжний, легкий, середній, інтенсивність аромату ви можете вибирати. Ви можете вибирати температуру для ніг пасажира і водія, тепліше або холодніше. Окрім цього, ви ще маєте функцію іонізації і Ясне діло, це максимум. Більше тут кнопочок в Audi не може бути. Хто знав, хто не знав, ось цей значок, ось тут він є AC Max, його можна замінювати на будь-який, просто треба натиснути, потримати і перетиснути. Він з'являється у вас тут. Ха-ха, як вам? До речі, є така кнопочка тут в цій машині, якій 99,9% в Audi e-tronах немає. Знаєте яка? Ось ця. Натискаємо на неї, і ми маємо можливість запрограмувати систему відчинення гаражних воріт номер 1. Там є в нас 4, здається, ячейки пам'яті. Що це нам дає? Ми можемо запрограмувати в машину. Європейсь в Україні майже всі ворота, шлагбауми, різні там двері гаражні і так далі, щоб вони відкривалися. Ви під'їжджаєте, і машина буде вам або сама відкривати, бо вона до них під'їхала, або вам треба просто натиснути цю кнопочку, і ви зможете відкрити нацять. Не треба з собою ніякі пультики возити. Як вам така тема? Тут у нас все логічно, пробіг 25 900 км, адаптивний круїз, оптика максимальна, виконання салону S-Line, підрульові перемикачі, акустика, все-все-все гарно. До речі, супер класне є ще регулювання сидінь, але все це для замовника вийшло всього-навсього 50 тисяч євро. Ціна цієї машини на ринку на 5, 6, 7 тисяч доларів більшою, ніж він її отримує. Якщо вам треба такі автомобілі з вигодою, обов'язково нам напишіть, всі контакти є під відео. А тепер подивіться ще на сидіння і на масаж, який є в цій машині. Натискаємо кнопочку ось туди масаж сидіння. Почався масаж, який? Ви можете обрати собі пульсація, хвиля, відпочинок, спина, плечі, все-все-все. І все це інтенсивніше можна обрати собі, наприклад, максимально. Повірте мені, це не так, як там в пасатах масаж чи що-небудь. Це справжній масаж, такий, як має бути в Audi. Але ми робимо ось так в сторону раз, і ви можете управляти сидінням. Ви можете поперекову підтримку, ви можете оцей бік собі управляти, ви можете під колінами, якщо треба, ось цей валік управляти. Тобто це є максимальне меню для регулювання сидінь. І допоки мені там сидіння робить масаж, ще не забувайте, що ці сидіння від'їжджають, коли ви сідаєте, і також є електрична кермова рейка, де той джойстик наш, ось вона. Ви можете все електрично підрегулювати собі. І коли ви сідаєте в машину, рейка сидіння, і ось це все буде вам комфортно робити комфортну посадку. А саме, ви коли заглушите машину, оці всі поперекові штучки так легенько роз'їжджаються. Комфортно, ви виходите з машини, і коли ви сідаєте, її запускаєте, все вас назад, в ту пам'ять сидінь, все вас знов так, як дитинку, ніжно-ніжно обіймає. А тепер назвіть мені автомобіль, який 21 рік, малий пробіг, самий топ преміальний, який тільки може бути, в якому супер тихо і комфортно, в якому є подвійний склопакет, в якому є шикарна потужність 500 кінських сил, коштує відносно недорого, але відносно ринку, повірте мені, це набагато дешевше, бо якщо взяти такого конкурента в Audi, наприклад, SQ8 з таким самим пробігом Ту саму, наприклад, з Європи автомобіль, він буде коштувати фактично в два рази. Фактично в два рази більше. Ви розумієте? І тоді, коли ви кажете: "Назар, а треба світло, а треба то, а треба то", це все відмовки, тому що на ті гроші, що ви зекономите на дизелі або на бензиновій машині в порівнянні ціни, ви можете собі поставити такі хочете електростанції, просто такі, що будете забезпечити ще пів свого міста. Тому, в принципі, якщо вам потрібні будь-які автомобілі сучасні з Європи, ми імпортували вже дуже багато таких Audi e-tron. Пишіть нам, всі контакти є під відео, будемо раді допомогти. Наші клієнти, нагадую, не сплачують різницю між нетто-бруто в Європі, тобто платять по самій меншій ціні, без повернення ПДВ. Далі поверненням ПДВ ми займаємося своїми коштами, самі потім 2 місяці ці гроші забираємо і все. Наші клієнти цих проблем не мають. Ми підписуємо договір і все. Цією машиною було ще цікавіше. Замовник сидить вдома, не скажу в якому місті, <laughs> скажімо так. Передав нам кошти, ми їх забрали, купили машину йому, зняли відео все по машині, відправимо йому цю машину додому автовозом таким великим, який вже стоїть, і скоро він її отримає в себе вдома. Контакту з клієнтом у нас немає. І це, можливо, добре, тому що дякую за довіру. Кожен з вас може так само замовити машину, сидячи вдома. Не треба нікуди їхати, не треба нічого робити. Дома сіли, вдома машинку вам додому привезли. Ми разом з вами вибираємо машинку в TELEGRAM, разом консультуємося, докладаємо договір і до 1 євро точно. І ви ніколи не заплатите навіть на 1 євро більше, чим ми з вами домовились. Все, друзі, дякую за увагу. Пишіть, контакти всі є під відео.